Вітаю вас, мої дівчата! Сьогодні ми будемо з вами присвячувати час собі коханій і будемо працювати над всім нашим тілом. Якщо ви готові, приймайте позицію посередині килима, сідаємо на сідалічні бугри, ноги схрестили перед собою і підтягнули п'ятки максимально близько до себе. Руки поклали на коліна, таз підкрутили, животик втягнули, плечі опустили, маківку витягнули вгору. Робимо глибокий вдих в легені і видих. Руки через сторону вдих і видих. Розкручуємось назад, погляд за плечі. Вдих через сторону і видих через ліву сторону. Вдих по центру. На видисі поклали руки на коліна і округлили спину назад, підкрутили таз під себе. Вдих. Відкриваємо грудну клітину на мене, видих. Округлили спину. Ще два рази. З позиції центру робимо кругові оберти корпуса вздовж нашого всього тіла. Ми прокочуємося на сідалічних буграх. Вперед відкриваємо грудну клітину, назад округлюємо спину. Наші сідалічні бугри залишаються на килиму, намагаємося їх не відривати. Ще два рази. Змінюємо в іншу сторону напрям і рух нашого корпусу шість разів. Вдих назад, видих вперед, вдих назад, видих вперед. Ще декілька разів. І ще один. І руки в Т-позицію, нахиляємося в сторону, вдих, поворот до килима. І видих, встали. Вдих в іншу сторону. Поворот до килима. Встали. Вдих. Встали. І вдих. Встали. Перша вправа – сотня. Розвертаємося на килим і сідаємо на сідалічні бугри. Взяли себе під коліна і обережно, крокуючи по стегнам, опускаємось вниз. Руки випрямили на килиму, підкрутили таз, сотня. Два коліна підтягнули над грудною клітиною, на видосі підняли плечі з головою і руки витягнули над килимом. Починаємо пружинити, тримаючи кут в коліні дев'яносто градусів. Вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо.
Кут в стегнах, колінах дев'яносто градусів, носки натягнули, погляд вперед, підборіддя не притискаємо до грудної клітини, пружинимо. Погляд в пупочок, контролюємо м'язи живота, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, продовжуємо, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вище плечі, поперек прилеглий, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять, і ще вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять. Поклали голову на килим і поставили стопи. Roll up. Руки за головою. На видисі ми виглядаємо через вікно рук, і якщо вам важко встати, можете допомогти собі, підтримуючи себе за стегна. Сідаємо на сідалічні бугри, витягуємо руки паралельно килиму, підкручуючи куприк, повертаємось назад, хребет за хребтом. Вдих на видисі, roll up. Потягнули руки вперед, зробили вдих, поки ми сидимо на видосі, підкручуємо куприк під себе, хребет за хребтом, опускаємо вниз. Повторюємо ще чотири рази. Roll up. Ще три. Два. Не поспішаємо, вирівнюємо спину. Коли сідаємо і обережно, артикулюючи хребет, опускаємося вниз. І останній раз. Roll up. Лягаємо на килим і опускаємо руки вздовж тіла. Вицентруємо, вицентровуємо себе по килиму. One leg circle. Оберти однією ногою. Витягнули праву ногу вгору. Зафіксували таз, поперек прилеглий. Робимо кругові оберти ногою, малюємо коло в небі. Вісім, сім. Включіть м'язи живота. Вони мають тримати наші стегна, вони не шатаються на килиму. Тримаємо ще два. Один. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігнули коліна, поставили стопу. Інша нога. Приготувались. Поїхали. Вісім, сім, Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім. М'язи живота працюють, стабілізують наш таз на килиму. Чотири, три, два, один. Зігнули коліна, підтягнули коліна до себе і встали на сідалічні бугри. Сідаємо стопи паралельно килиму, обійняли себе за коліна зверху, відкриті лікті, відкрита грудна клітина, спинку округлили, підборіддя прижали до ключиці. Перекати назад, rolling like a ball. На видосі перекочуємося до нижньої частини лопаток і повертаємось назад, тримаючи баланс. Шість разів. Очищуємо легені, масажуємо нашу спину, тримаємо баланс. Ще чотири рази. Оп, баланс. І rolling back and up. Баланс. Перекат назад. Піднялись вгору. Ще три, два. Останній. Чудово. Витягуємо ноги перед собою. Spine stretch forward. Розтягуємо спину вперед, ноги на ширині стопи, руки паралельно килиму. Підкручуємо на видосі підборіддя до грудної клітини і тягнемось руками вперед. Голову пускаємо нижче, руки тримаємо паралельно килиму, стопи флекс, поки внизу вдих. На видосі штовхаємо живіт впоперек і повертаємося в рівну сидячу позицію. Від куприка до маківки. Повторюємо ще п'ять разів. Потягнулись вперед. Повільно, артикулюючи хребет, повернулись назад. Кожен рух виконуємо свідомо. Ще два. Ще один. Чудово. Поставили стопи, взяли себе під коліна і обережно лягаємо назад на килим. Core Q. Підтягнули два коліна над грудною клітиною. Під е, наш хрестець поклали ладоні. Витягнули ноги в стелі. Робимо оберт ногами через праву сторону, повертаємо через ліву по центру. І в іншу сторону через ліву, повертаємо через праву до центру. Вісім разів. Працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і ще один. Прекрасно. І знову підтягнули себе в сидячу позицію, витягнули ноги, розвели на ширині килиму, стопи флекс, позиція рук, Т-позиція, вправа со, пила. По центру робимо вдих. На видосі повертаємося вправо, три рази нахиляємося, пальцями тягнемося до зовнішньої сторони п'ятки. І знову на вдисі встаємо, і на видосі повертаємось і нахиляємося в іншу сторону. Вдих по центру. І видих, видих, видих на нахилі. Намагаємося виштовхнути все повітря з легень. Коли повертаємося по центру, довга рівна спина. Видих, видих, видих. І вдох. Видих, видих, видих. Вдох. Видих, видих, видих. Вдох. Ще два рази. Видих, видих, видих. По центру. Вдох. Останній. Опускаємо руки, ноги разом. Якщо можете, лягаєте руки паралельно килиму, якщо ні, підтягнули стопи і обережно допомагаємо собі лягти за допомогою рук. Розвертаємося на живіт. Вправа Swan Dive. Ноги на ширині килима, носки дивляться в куточки, ладоні під плечима, лоб поклали на килиму. Робимо вдих. На видосі піднімаємо корпус над килимом. На, на вдосі відштовхуємо себе ладонями. Вдих опускаємо лікті. На вдосі опускаємо голову. Продовжуємо вісім разів. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, видих. Ще шість, п'ять, чотири, три, Два. Останній. Чудово. Опір на лікті. Обійняли середню лінію між ног. Ноги разом, стопи склеїли. One leg kick. Подвійний удар по сідницям однією ногою. Важливо підібрати м'язи живота. Спираємося тільки на наш куприк і робимо подвійний кік по сідничкам правою ногою, потім лівою. Продовжуємо. Кік-кік, кік-кік. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще один. Чудово. Закінчили, витягнули ноги. І розвертаємося на бік, руку під голову, ноги в нижній протилежний кут. Подвійний кік верхньою ногою вперед, носок тягнемо назад. Шість разів. Кік-кік, носок назад. Вперед, подвійний удар, носок назад. Ще три рази. Ще два. І ще один. Чудово. Піднімаємо флекс стопу, носок опускаємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Натягнули носочок, кругові оберти. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Чотири, три. Шість разів робимо. Ще чотири, три, два, один. Зробили мах, поставили стопу вперед. Нижня нога піднімаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Витягнули дві ноги, підтягнули під себе і змінюємо тіло на іншу сторону. Рука під головою. Ноги витягуємо в протилежний кут. Подвійний кік вперед, носок назад. Шість, п'ять, чотири, три, два. І ще один. Піднімаємо стопу флекс, опускаємо носок. Шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Натягнули носок, кругові оберти. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо м'язи при собі і ми витягнуті від маківки до носка. В іншу сторону шість, п'ять, чотири, три, два, один. Мах, поставили стопу, нижня нога. Натягнули носок, піднімаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти. Шість разів в одну сторону. Змінюємо напрям. Чотири, три, два, один. Витягнули ноги, підтягнули коліна, розвернулися. Поставили коліна і ладоні на килим. Сіли в позицію дитини, опустили лоб і робимо декілька вдихів і видихів легені. Прекрасно. Розвертаємось на сідалічні бугри. Вправа морський котик або сіл англійською мовою. Обіймаємо себе за стопи зсередини, обійняли за п'ятки, стопи над килимом, округлили спину. Робимо перекат назад до нижньої частини лопаточок, повертаємося, тримаючи баланс, і робимо три хлопки стопами. Rolling back and up. One, two, three. Перекат назад і повернулись. Один, два, три. Перекат назад. І повернулись. Один, два, три. І ще. Перекат назад. Один, два, три. Ще два рази. Ще один. Опа! Тримаючи баланс, включаючи м'язи живота. Один, два, три. Чудово. Поставили стопи. З круглою спиною, підкручуючи таз, лягаємо назад. На килим з рівною спиною. Вправа тізер. Витягнули праву ногу, але коліна строго разом. Руки за голову. На видосі ми піднімаємо корпус і тягнемося до нашої ноги, тримаючи руки і ноги паралельно. Підкручуючи таз, опускаємось назад. Виконуємо шість разів. Якщо важко, дівчатка, виконувати з прямими руками, ви можете собі допомогти підтягнутися за стегна. Ще три. Не поспішаємо. Свідомо кожний рух. Ще два. Останній.
Поставили стопу правої ноги, витягнули, витягнули ліву ногу шість разів. Останній. Чудово. Поставили стопу, опустили руки вздовж тіла. Витягнули дві ноги і розвернулися на живіт. Swimming. Пловець. Витягнули дві ноги, витягнули руки. Погляд в килим. Пливемо. п'ятнадцять секунд. Підтягніть животи, згрупуйте всі м'язи кору. Руки довгі, ноги довгі, сильні, носочки натягнуті. Наче вас хтось розтягує за пальці ног і за пальці рук. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Відштовхнулись руками від килиму в позу кобри. Сіли в позу дитини. Чудово. Вийшли в планочку. З планки горка. П'ятки до килиму і крокуємо назад. До стоп з круглою спиною. Стаємо в позицію стоячи. Roll down вниз. Хребет за хребтом. Крокуємо в планку чотири, три, два, один. Поставили коліно, віджимаємося. Ладоні по ширині килима. Три, два, один. Стали в планку. Горка. І крокуємо до стоп. Повільно в нижній точці скручуємось і розкручуємо наш хребет, артикулюючи від поперекового відділа до шийного. Вдих. Через видих. Знову roll down вниз. Не поспішаємо. Крокуємо в планку. Віджимання. Три рази. Видих. Вдих. Вниз. Видих. Планка. Гірка. Стопи до килима. Крокуємо до стоп. Розкручуємось. Ще один раз вдих. На видосі roll down вниз. Планка. Віджимання.
Гірка. Затримуємося в позі собака мордою вниз. Крокуємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігнули праве коліно і витягнули носок вгору, розвертаючи наші стегна за напрямком ноги. Чудово. І випад правою ногою вперед. Спираємося на коліно. Руки на стегна, розтягуємо ногу. Подивіться, щоб ваше коліно знаходилось під п'яточкою або п'яточка під коліном. Намагайтесь, може, подати свій, своє тіло вперед, всю вагу перенести на праву ногу. Угу. Чудово. Руки перед собою, задня нога на носок і через планку виходимо знову. Собака мордою вниз. Угу. Згибаємо ліву ногу, витягуємо вгору, стегно розвертаємо за ногою і підтягуємо в випад ліву ногу. Ставимо коліна і ручки. Через сторону розкриваємо грудну клітину, переносимо на наш поперек. Вагу тіла переносимо, переносимо вперед. Розтягуємо чотири, три, два, один. Чудово. Поставили ручки на килим, задню ногу вивели на носок, планка. І знову собака. Через хвилю вивели спину вперед, через прогин відвели назад. Ще декілька разів. Зробіть в своєму темпі. І чудово. Сідаємо на сідалічні бугри перед собою, зібрали ноги, взяли себе ручки в замочок і витягнули вперед, округляючи спину. Вдих і видих. Розкрили грудну клітину вперед. І вдих, руки замочок. І видих. Грудна клітина вперед. Ще раз вдих.
Видих. Руки через гору, вдих. Видих, розвертаємося вліво плече. Погляд за плечем. Затрималися. На видисі докрутіть себе назад. Видих, докрутили. Видих. Ще раз вдих. І видих в іншу сторону. Видих. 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 Ще раз вдих. І на видосі лягаємо, витягнули руки перед собою. Сідалічні бугри залишаємо на килимі. Нахиляємося максимально вниз. Декілька вдихів і видихів. Піднімаємо себе, спинка рівна, вдих через сторону і видих перед собою. Ми закінчили сьогоднішнє тренування. Я сподіваюся, вам сподобалося і бажаю вам гарного самопочуття, гарного настрою і чекаю вас на наступному тренуванні. Пока-пока!
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.